Сьогодні такий чудовий день, і саме цей день надихнув мене на те, що я прийняла це рішення зробити сьогоднішній день днем подяки Богу за все, що я маю. Сьогодні я дякую Богу за те, що я жива. Я дякую Богу за моїх дітей, за мого чоловіка. Я дякую Богу за Україну, за те, що я живу в Україні. Дякую Богу за наших захисників, які захищають мою рідну землю. Дякую Богу за все, що я маю сьогодні, що в мене є що їсти, що в мене є в що задягнутися, що в мене є де жити, що в мене є авто, на якому я їжджу. Я дякую за дощ, за сніг, за сонце, за радість. Я дякую, друзі, за вас, що ви в мене є, і вас у мене дуже багато. Взагалі, я дякую життю, дякую Богу за те, що я маю саме таке життя, а не інакше. Якщо є сьогодні ті, хто хочете долучитися і подякувати Богу за те, що є поряд з вами люди, яких ви любите, які люблять вас, тож спішіть дякувати за це, бо завтра може не наступити або може бути пізно.